Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру восьмого класу. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати завдання на тему функція y дорівнює х квадрат та її графік. Давайте швиденько пригадаємо, як виглядає цей графік. Це у нас парабола, і за якими ключовими точками ми швиденько його можемо побудувати. Вершина нуль, нуль, точки один, один, мінус один, один, два, чотири, мінус два, чотири, три, дев'ять, мінус три, дев'ять. Якщо ми будуємо а, ось так, то а, віточки параболи мають заходити за крайні точки. Сьогодні ми з вами розв'язуємо завдання високого рівня, і а, ось функція задана в такий спосіб. Коли х менше або дорівнює мінус два, y дорівнює чотири. Коли х знаходиться між мінус два і один, y дорівнює х квадрат. І коли х більше або дорівнює один, y дорівнює два х мінус один. Щоб знайти оці значення, ми дивимося, де у нас знаходиться число мінус три, це х. Ось тут. То знаходимо, чому дорівнює y. Ну, а потім побудова графіка, ну, у нас вже будуть певні точки. І так, мінус три. Подивилися сюди, то y дорівнює чотири. Мінус два теж належить цьому проміжку. Y дорівнює чотири. Мінус один знаходиться ось тут, в цій строчці, а значить мінус один в квадраті дорівнює один. Аналогічно один знаходиться ось тут, х дорівнює один, ось він, бачите? Значить, підставляємо два помножити на один, мінус один. один. три – це остання строчка, х більше за одиницю, три. два помножити на три – шість, мінус один – п'ять. нуль цілих п'ять десятих знаходиться в другій строчці, ось тут. Значить, ми нуль цілих п'ять десятих підносимо до квадрату. Побудуйте графік даної функції. Y дорівнює чотири – це пряма до числа мінус два по х. Х квадрат – це парабола, і це теж пряма. Для неї взяли деякі точки. Так, провели вертикальні лінії для себе можна штрихом. Я такими тоненькими червоними лініями провела, щоб ви бачили розділ. І y дорівнює чотири іде тільки до межі цього участка, до х дорівнює мінус два. Зупинилися. Далі від мінус двох до одиниці будуємо частину параболи, і від одиниці до нескінченності у нас іде пряма лінія y дорівнює два х мінус один.
Ось так. Наступне завдання високого рівня. Побудуйте графік функції y дорівнює х куб плюс х квадрат ділене на х плюс один. Якщо ми помічаємо, що в чисельнику можна винести за дужки х квадрат і розуміємо, що х плюс один в дужках скоротиться зі знаменником. Але спочатку ми маємо зрозуміти, що ділити на нуль не можна, а значить х не може дорівнювати мінус одиниці. Бо коли х дорівнює мінус один, отут у нас буде нуль, а ділити на нуль не можна. Тобто спочатку ми виключаємо ось це значення х дорівнює мінус один, потім скорочуємо і будуємо параболу. Це буде у нас парабола з виколотою точкою. Винесли х квадрат за дужки, х плюс один скоротили, але написали обов'язково, що х не дорівнює мінус один. Є парабола без точки мінус один, один. І цю точку ми малюємо ось таким порожнім кружечком, виколотою точкою. Аналогічно подивилися на е, другий графік функції, да? На другу формулу. Х квадрат можна винести за дужки. Тоді х квадрат мінус чотири зі знаменником скоротиться. Але обов'язково виключаємо ті значення х, при яких отут буде нуль. Це два і мінус два, правда? два в квадраті чотири, чотири мінус чотири – нуль. І мінус два в квадраті чотири, чотири мінус чотири – нуль. Отже, виключаємо. Винесли е, х квадрат, х квадрат мінус чотири скоротили, це у нас парабола за винятком двох чисел. Двох, за винятком це у нас парабола без точок два, чотири, мінус два, чотири. Будуємо параболу і ці точки, я вам показую, виділяємо як порожні такі кружечки. Дві виколоті точки мається. Сьогодні ми розв'язали з вами вправи високого рівня, і я знову-таки прошу вас повторити теоретичний матеріал, методи побудови параболи і інших графіків, і для тренувань дві вправи, два номера високого рівня, подібні до тих, що розв'язували сьогодні з вами. Навчайтеся, тренуйтеся, досягайте успіху. Я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!